Рівненська жіноча сотня та бійці Української націоналістичної самооборони не вперше готують допомогу на Східний фронт. Цього разу долучилися до них і журналісти. І були приємно вражені, бо четверо із п'яти підприємців, до яких ми конкретно зверталися, передали гостинці. Дорогою волонтери розповідають, що потреби у допомозі не зменшилися, вони змінилися. І бійці це оцінюють. Швидко минає ніч, світанок, Оріхів Запорізької області, база добровольчого українського корпусу.
Добробати у нас, ви ж бачите, що хлопці у нас всі живуть за счет волонтерів. От команда <clears throat> оріховських, вони ні зарплат не отримують, нічого.
Не вистачає форми, взуття, пального, щоб здійснювати ротацію на трьох блокпостах, де працює 18-та Запорізька сотня самооборони. Однак це не зупиняє дуківців.
Працюють особливо на свята диверсійні групи. Багато дуже їде дезертирів, багато дуже їде злочинців. Одного злочинця навіть на блокпосту затримали. Дуже вдячна була нам поліція.
На рахунку Санича 73 виїзди, різні. І на блокпостах доводилося відбувати 12-денне чергування і підтримувати 72-гу білоцерківську бригаду, вивозили трьохсотих. Усіляке бувало. Ця червона нива сотника пам'ятає їх зустріч із сепаратистами поблизу Волновахи у 2014-му. Сліди від куль є, усміхається Санич. Блокпости, які охороняють кордон із Донеччиною, є, а їх, бійців-добробатів, ніби й нема. Особливо прикро, коли не помічають загиблих і поранених.
Це було в Авдіївці, на промзоні погибли наші побратими, 4 двохсотих і 7 було трьохсотих. Ніхто нічого не сказав. Це вже на другий день спасибо волонтерам, що вони висвітили, що погибли такі-то, такі-то хлопці із Дука. Самий молодий там був Гуцул. А так нас нема ніде.
Але підготовка бійців правого сектора дозволяє охороняти певні об'єкти, і це рятує добровольців від абсолютного безгрошів'я. Крім того, нині хлопці плавно переходять на службу у регулярну армію.
Зараз пробуємо підписувати контракти з Збройними силами із 54-ю бригадою. Вроді щось там і виходить. О, ну, видно буде. Хлопці, чого нас запрошують, то що хлопці дисципліновані, не п'ющі і хоробрі.
Воїни.
У сотні, жартує сотник Сивий, публіка різна. Є ті, хто пройшов бої, є необстріляні хлопці. ДУК працює за принципом «в бій ідуть самі старики». Вишкіл молоді правосеки проходять на базі Збройних сил України. Але перш ніж новачки потраплять на передову, вони виконують безпечніші завдання. За такими, як дід та Бандера, у черзі за подвигом, жартують бійці, не протовпишся. Нині друзі на зміні. Вони, здавалося б, абсолютні протилежності. Один чистий західняк із Львівщини, другий російськомовний уродженець Челябинської області, котрі однаково палко люблять свою Україну і зробили вже для неї чимало.
Як ну та війна ся почала, з 2014 року ми стояли, місто Полога, на блокпостах з самого спочатку, як та війна ся почала. Де я бував, був в Старогнатівки, строїв блокпости. Всяко було, 5 кілометрів від нас росіяни стояли, і градами нас крили, і ураганом. Ну, нема чим ся хвалити. Дуже страшно, коли град зривається, а коли ураган, там земля все горить.
Мы стояли в Раздерах на блокпосту. Это когда 14 год. Это когда, значит, и шли две машины 66 66-е. И когда перед глазами, в общем, в кузове я увидел своих солдат, своих, считайте, своих сыновей, накрытые плащ-палатками. Видел своими глазами бочки, когда куски ноги кверху торчали, берцы. Это мне до сих пор, и дай Бог, сколько мне написано на лбу прожить, и оно мне будет сниться.
Тому берегти своїх – їх закон. Берегти тих, хто не навчений воювати, тим паче. До нашої важкої захисної амуніції сотник Сивий та Санич додали особисті, легші за вагою бронежилети і наказали бути обережними у дорозі, особливо в зеленій зоні. За кількадесят кілометрів нас зустрічали інші бійці, до яких ми прямували уже з двома комплектами захисту на кожного і тривогою у серці. Позаду залишалася спокійна Запорізька область і нові друзі, а перед нами стелилася дорога у зону бойових дій. Але про це у наступному сюжеті. Галина Шепель, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».